Не знаю, дорогі друзі, що приніс вам цей ранок, але я бажаю привітати вас добрим ранком. Бажаю вам доброго, гарного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Разом із вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас на сторінках свого слова обітниці, покладаючись на які вірою ми можемо пройти шляхом, який пройшов Ісус. І ми маємо біблійні приклади на землі, приклади біблійних героїв. Я хочу прочитати вірш у книзі «Буття» у шостому розділі п'ятий. Що було на землі перед потопом? Побачив Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло. Жахлива картина. Коли Адам, Єва і Авель з радістю вітали і приймали добру вістку про те, що Ісус їхній Викупитель, у Бога на землі з'явилася церква. У такій же повноті, як і ми сьогодні, вони усвідомили обітницю Господа про його присутність у людському середовищі. Щоразу, коли Єнох знаходив одну чи дві людини, які були готові вислухати його вістку, Ісус приєднувався до них під час спільного поклоніння Богові. Деякі нечестиві жителі землі за днів Єноха увірували. Господь ніколи не залишав своїх нечисельних вірних дітей без своєї присутності, а світ не залишав без свідчення. Єнох був громадським учителем істини свого віку. Він викладав істину і жив за її приписами. Характер учителя, який ходив з Богом, у всіх відношеннях гармоніював із величчю та святістю його місії. Єнох виступав як пророк. Його вістка була натхненна Святим Духом. Він був світлом серед моральної темряви. Він був людиною, яка ходила з Богом, дотримуючись його закону. Того закону, який сатана відмовився виконувати, який був порушений Адамом, але якому покорився Авель, що й був убитий. І нині Господь бажає продемонструвати у всесвітові оманливість сатанинського звинувачування, суть якого зводиться до того, що люди не в змозі дотримуватися закону Божого. Він хотів показати, хоч люди й грішили, вони можуть встановити з Богом такі стосунки, що в них буде розум і Дух Божий. Вони стануть гідними представниками Христа, Його втіленням.
Цього святого мужа, тобто Єноха, обрав Бог, щоб осудити нечистоту людства і довести світові, що людина може виконувати увесь Божий закон. Єнох ходив з Богом. Тоді, як про світ, котрий оточував його, священна історія говорить, що побачив Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло. Праведне життя Єноха різко відрізнялося від життя його сучасників. Його побожність, чистота, непідкупна чесність були результатом його життя з Богом, тоді як безчестя світу стало наслідком відступництва, до якого спонукав великий обманщик. Єнох був зірцевим мужем, хоч його ніде не вихваляли, не підносили. Він просто робив те, що мали б робити усі сини та дочки Адама. Господь сьогодні цим прикладом хоче, щоб і ми, так як Єнох, прагнули до Ісуса Христа. Бо ви були колись темрявою, а тепер світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Що ви думаєте про Христа? Ким Він є особисто для вас? Чи зосередили ви свою віру на ньому, як на своєму Викупителеві? Чи вірите ви, що Він спасає вас від гріха, зараховуючи вам свою праведність? І як ми читаємо, це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Люди не бажають йти до світла, боячись, що відкриються їхні недобрі вчинки. Багато хто займає саме таку позицію. Їхні імена записані в церковних книгах, вони дотримуються певних обрядів, але не люблять істину. Ці люди задоволені тим, що стоять біля дверей і не прагнуть бути в присутності Христа, щоб розділити з Ним славу Його царського життя. Їхній характер не перебуває в гармонії з істиною. У них немає віри, яка діє любов'ю і очищує душу. Лихослів'я, підступні підозри, нечесні вчинки кидають тінь на їхній життєвий шлях. Їхня віра потопає в тіні сорому, і вони відчувають, що розлучені з Христом. Їхня совість уражена, а життя засуджене. Ними володіє бажання сховатися від Бога.
Світло прийшло в світ, але вони полюбили темряву більше, ніж світло, тому що їхні діла злі. Настав час, коли віра в Христа воістину має відповідати нашим вічним інтересам. Він, Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу, Він говорить: мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях. Він відтворить у тих, хто приходить до нього з вірою, божественний принцип святості, який пануватиме у душі, просвічуючи розум і заполонюючи почуття. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Яке чудове запрошення! Саме з таким запрошенням він звернувся до Єноха ще до того, як світ був знищений потопом. Христос був Спасителем Єноха так само, як Він є і нашим Спасителем. З допомогою Ісуса Єнох удосконалив християнський характер, незважаючи на зіпсутість тогочасного лукавого віку. Голос, що звертався до нас, хто піде за мною, той не ходитиме у темряві, говорив ці ж самі слова Єноху, запевняючи, якщо він ходитиме зі Спасителем, то не житиме у темряві невігластва. Господь навчав Єноха і зробив його своїм вісником. Єнох виявився вірним Божим свідком, який застерігав мешканців стародавнього світу не жити за прикладом послідовників Каїна, але служити живому Богові, іти за ним і бути благословенними ним. Я хочу, дорогі, молитися, щоб ми сьогодні прислухалися до того самого голосу, того самого Ісуса, який кличе: «Ідіть за мною». Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята, і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись з телеглядачами, я щиро дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас новим днем життя і дав можливість сьогодні відкрити святе Слово, щоби взяти приклад із героїв віри, зокрема із Єноха. Дай нам мудрості, Господи, ходити з Тобою так, як ходив Єнох, щоб не порушувати волю Твою святу. І коли Ти прийдеш, щоби так, як перед Єнохом відчинилися ворота раю, вони відчинилися і перед нами.
Боже праведний святий, прощай нам, де ми нехтували, де ми, Господи, йшли своїми дорогами, де ми не хотіли чути Твій голос, Ти нам прощай і благослови. І сьогодні навчи нас так лічити наші дні, щоби ми набули мудре серце і щоби воно ніколи не розставалося з Тобою. Нехай Твоя ласка і милість буде над нашим краєм і над нашою країною. Нехай Дух Святий веде всіх, від кого залежить мир, і щоб він настав якнайшвидше. Молитва наша в дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, а Тобі, святому Богу, слава, честь, поклін і подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, що сьогодні багато точиться суперечок, особливо між віруючими людьми. І, мабуть, це тому, що зло поширилось на землі. І я знаю, дорогі мої, що Христос говорив слова, що так, як було за днів потопу, так буде і в день приходу Ісуса Христа, що люди будуть зайняті тільки своїми справами. Люди будуть називатися тільки послідовниками Божими, але не бути ними. Те, що ми сьогодні бачимо, воно красномовно свідчить, що це так. Але Господь бажає, щоб ми відділилися від цього світу. І так, як у свій час Єнох відділився від того зла, що чинилося у світі, і приєднався до Бога. Він настільки прагнув спілкування з Богом, що настала мить, коли, підійшовши на поклоніння до воріт раю, вони відчинилися, і Господь забрав його. Я думаю, що він з нетерпінням чекає, коли повернеться рай на нашу землю. І я маю велике бажання зустрітися з ним. Я пропоную цю зустріч і тобі. І для цього так мало потрібно. Сьогодні просто відкрити своє серце, віддати його Ісусу, а Він, в свою чергу, благословить тебе. І настане день, коли ми разом із Ним, зустрівшись, будемо радіти і прославляти Його вічно. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.